Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу переглядати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2021-2022 років. Чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох, Реал Мадрид, Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команди приймають Челсі Томаса Тухеля. 3-2! Челсі перемагає! Але рахунок за сумою двохматчевого протистояння 5-4 на користь мадридського Реала. Неймовірний просто футбол. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Реал Мадрид 4-3-3, стартова розстановка мадридського Реала, Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників, Давід Алаба, Начо, Менді, Дані Карвахаль по флангах, Тоні Крос, Каземіро, Лука Модрич, трійка півзахисників, Вінісіус Джуніор, Федеріко Вальверде, Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. 3-4-1-2. Стартова розстановка Челсі, Едуард Менді у воротах, три центральних захисників, Антоніо Рюдігер, Тіаго Сільва, Ріс Джеймс, Матео Ковачич, Нголо Канте. Півзахисники. Рубен Лофтус-Чік, Маркос Алонсо латералі, Мейсон Маунт ложна дев'ятка, Тімо Вернер, Кай Гаверц у нападі. Це якраз стартова розстановка Челсі. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Перший матч на Стамфорд Брідж завершився перемогою Реала з рахунком 3-1. І здавалося, що після того Челсі програв у себе вдома на Стамфорд Брідж, ну, здавалося, шансів немає. Але так, друзі, тільки здавалося. Челсі дуже сміливо розпочав матч на Сантьяго Бернабеу. Команда Томаса Тухеля заволоділа територіальною перевагою, заволоділа м'ячем, і ось на 15-й матчу Челсі проводить свою атаку. Матео Ковачич, Матео знаходить вільного Лофтуса Чіка, Лофтус Чік віддає на Вернера, Вернер дуже здорово підігрує на Мейсона Маунта, Мейсон Маунт заходить на удар, Маунт, Маунт, гол, гол, забиває Мейсон Маунт, 15 хвилина матчу, гол, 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 1-0, Челсі, дуже швидко команда Томаса Тухеля один м'яч відквитала, 3-2. За сумою двохматчевого протистояння рахунок стає, да, на користь Реала, але Челсі наближується, наближується Челсі до цього неймовірного камбека. Просто геніальна атака і Мейсон Маунт б'є точно Мейсон! 1-0 гол! Забиває Мейсон Маунт. І Челсі після цього забитого м'яча, і справді команда Томаса Тухеля доволі таки непогано діяла. У Реала пригадується непоганий момент, коли Карім Бензема наносить гарматний постріл, рикошет від захисника Челсі, м'яч пролітає повз ворота. І справді доволі таки непоганий гарматний удар Каріма Бензема, але м'яч пролітає над воротами. Перший тайм завершується він перевагою Челсі 1-0.
В принципі, в першому таймі не так та й багато і моментів було, що у Реала, що Челсі, там ще по рахунку 0-0, якщо не помиляюся, зі штрафного, що там у Челсі, перепрошую, у Реала був непоганий удар. Потім Челсі забиває гол, 1-0, у Реала був непоганий удар Карима Бензема. А так, в принципі, все. Челсі надійно захищався, і Реал надійно захищався. Челсі більше позиційно атакував, Челсі більше м'ячем володів. Але Челсі не поспішала команда Томаса Тухеля. Нікуди команда Томаса Тухеля не поспішала. Жоржиньо, Крістіан Пулішич, Сауль Нігес, Хакім Зієх в цілому Челсі ще у цьому матчі з'являться. Родріго, Камавінга, Дані Себальйос, Лукас Васкес та Марсело з'являться у мадридського Реала. Тайм номер 2. Челсі дуже активно розпочинає другу 45 хвилинку. Челсі розпочинає з своїх атак, позиційних атак. І справді, серія непоганих була атак. Кутовий вдається зробити Челсі, його зробив Рубен Лофтус-Чік з правого флангу. Іде подача Мейсона Маунта, футболіст Реалу відбивається на підбиранні. То там Маркос Алонсо, якщо не помиляюсь, був на підбиранні, він пробиває, м'яч його заблокований, ще один удар Нголо Канте. І в кінці кінців м'яч летить на кутовий. Пробивав, то, до речі, Антоніо Рюдігер. А до речі, друзі, в цьому найцікавіше, то там мав бути удар від воріт. І справді Антоніо Рюдігер якраз то там пробивав, і м'яч пролетів повз ворота. Ну, суддя дає кутовий, кутовий з правого флангу. Подається кутовий Мейсон Маунт, Маунт виконує подачу на майданчика, Рюдігер. Удар! Гол! Гол! 2-0! Челсі забиває гол на Сантьяго Бернабеу 3-3! Команди відігруються за сумою двохматчевого протистояння. Антоніо Рюдігер забиває гол у ворота своєї майбутньої команди. На той момент часу він був гравцем Челсі, і він забиває гол у ворота мадридського Реала. 0-2! Друзі, 0-2 на Сантьяго Бернабеу. Фантастика. 0-2! І Челсі набагато краще перебував в психологічному стані. Після того, як Челсі забив гол, Челсі набагато був в кращому психологічному стані. У Реала пригадується непоганий удар, коли там Карім Бензема влучив в поперечку. Карім Бензема влучив в поперечку. Ось це був і справді хороший момент, але там, друзі, у Челсі ще була та непогана атака спочатку до цієї поперечки Каріма Бензема. І ця атака пройшла на 60-й матчі Челсі. Вдається перехопити м'яч футболістам Челсі. Челсі накриває Реал на його же половині поля. Вдається накрити дуже здорово в відборі. Дія Маунт, Вернер, дивиться на Канте, Канте. Контратака Челсі, Канте. Передача на Маркоса Алонсо, Алонсо, удар. М'яч блокує Карвахаль, м'яч скакує на Маркоса Алонсо, удар, гол!
Гол! Маркос Алонсо! Забиває третій м'яч, але суддя бере таку паузу. А у Маркоса Алонсо була рука. А у Маркоса Алонсо та рука була. Тому гол зараховано 0-2. Рахунок залишається без змін. А потім Реал на такому емоційному піднесенні проводить свою атаку у Віні, віддає на Федеріко Вальверде, Федеріко Вальверде, підключає Менді, Менді, подача, Бензема! Поперечина! Поперечина грає за Челсі! Ну це так шанс не реалізувала команда Карло Анчелотті. Ось так шанс був у мадридського Реала. Челсі, на мою думку, цей матч контролювала команда Томаса Тухеля, і ось вона, 75-й матчу Челсі. Дуже здорово команда Томаса Тухеля володіє м'ячем на половині поля суперника. Дуже здорово команда перепасовується. Намагається знайти свої шанси, все дуже здорово. В пас, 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 передача. Дуже справді хороша передача Маркоса Алонсо, знаходить Ковачича, Ковачич знаходить цей вільний коридор, віддає передачу на Тіма Вернера, Тімо! Заходить на удар, замах від Вернера, ще один замах, Вернер, удар, рикошет і гол! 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 3-0! 3-0 Челсі! Челсі робить неймовірний камбек на Сантьяго Бернабеу. 4-3 Челсі виходить за сумою двохматчевого протистояння уперед у цьому двохматчевому неймовірному протистоянні. Гол, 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 гол! Забиває Челсі Томаса Тухеля. Фантастика, це просто щось неймовірне було. Там ще потім Гаверц. Після кутового б'є Гаверц. І Тібо Куртуа рятує Реал. Залишає просто Реал в грі. Забий Челсі четвертий м'яч. Я думаю, що Реал скоріш за все не повернувся, хоча Реал у цій кампанії Лізі Чемпіонів і не таке міг витягти. Реал програє 0-3. Челсі матч контролює. Челсі! Друзі, Челсі Томаса Тухеля на Сантьяго Бернабеу виграє Реал з рахунком 3-0. Реал не знає, що робити, але ось вона, 80-та хвилина матчу. Челсі. Намагається команда Томаса Тухеля провести свою атаку. Канте, передача. Її перехоплюють футболісти Реала. Лука Модріч отримує Модріч. Модріч. Геніальна передача Луки Модріча. Зовнішня Зараз з зовнішньої сторони стопи Родріго, гол! Родріго! 1-3! Реал Мадрид знову в грі. Але що це за, друзі, була за геніальна передача Луки Модріча? Це просто геніально! 1-3, Реал Мадрид в грі. 4-4. Рахунок стає за сумою двохматчевого протистояння. Лука Модріч! Ну просто геніальна передача Луки Модріча. Це було просто геніально. Ну що це за передача з зовнішньої сторони стопи, просто по якійсь неймовірній траєкторії. М'яч просто в ноги Родріго. Прилітає Родріго. Реалізував свій шанс. Але що віддав Лука Модрич, що це за неймовірна передача, гольова, це вищий клас, а не передача від Луки Модрича. У Челсі ще був шанс забити гол ще в основний час, але в кінці кінців екстра тайми по хвилин так 15 очікують на обидві команди. І Реал після цього забитого м'яча, на мою думку, трішки перехопив емоційно цю перевагу. 96-го матчу Ріс Джеймс. Ріс Джеймс віддає передачу назад. Ріс віддає передачу назад. І справді Реал застосовує дуже непоганий контрпресинг. Ну що ж, друзі, да, Ріс Джеймс віддає передачу якраз назад. Ріс Джеймс віддає передачу назад. Потім намагається, якщо не помиляюся, Тяго Сільва віддати передачу на Лофтуса Чіка, але помиляється Тяго Сільва. Камавінга запускає Віні! В прохід Віні! На лівому фланзі Віні набирає хід Віні, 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 Віні заходить у штрафний майданчик, подача Рюдігер. Підслизнувся Бензема! Гол! 2-3 Реал Мадрид! 5-4 за собою двохматчевого протистояння. Рахунок стає фантастика! Просто неймовірний футбол! Обидві команди показали у той день. Просто один камбек проти іншого камбека. Фантастика, друзі, це просто була фантастика. Челсі намагався забити, команда Томаса Тухеля надій не полишала, пригадується момент Зієха, коли Хакім Зієх пробиває в ближній кут і Тібо Куртуа рятує Челсі.
А ось рятує Реал Мадрид. Від пропущеного м'яча Челсі тисне, тисне Челсі. Ковачич, іде передача на Джеймса, Джеймс, подача, удар Кая Хаверца, повз ворота б'є Кай. Хороша подача Ріса Джеймса до штрафного майданчику, але Кай Хаверц пробачає Реал і б'є повз ворота. Дуже хороший був момент у Челсі. Челсі тисне, Челсі намагається забити. Команда Томаса Тухеля іде ва-банк. Втрачати нічого. Завантаження штрафний майданчик і в кінці кінців Челсі вдається там кутовий зробити небезпечно на 118-й хвилині, якщо не помиляюся. Там дуже хороший був кутовий, там Менді вже побіг до майданчику Реала. Йде подача до штрафного майданчика, скидка на підбирані вони Челсі, гарматний удар Зієха, Жоржиньо! І повз ворота б'є Жоржиньо! Хороший був момент, до речі, у Жоржиньо. Друзі, а до речі, то у Жоржиньо та хороший був момент, але просто у Жоржиньо не виходить удар. На цьому цей неймовірний матч завершується. 3-2. Реал Мадрид перемагає, але це було неймовірне щось. Челсі Реал переграв за усіма статистичними показниками, і за володінням м'ячем, і за кутовими. 10-28 удари по воротах, 4-7 удари в площину, 43-57 контроль м'яча. Перевага у Челсі. І 1-10 за кутовими. І тут Челсі Реал переграє. За гольовими нагодами 2-5. Дві гольові нагоди було у Реала, дві гольові нагоди команда Карло Анчелотті реалізувала. 5 гольових нагод у Челсі, 4 гольові нагоди команда Томаса Тухеля не реалізувала. 581 передача у Реала, 478 їх було точними, 82% точність передач. 746 у Челсі. В цілому передачі 649 з них точними були, 86% точність передачі, 1-0 по офсайдах. З 10 ударів у Реала 4 в площину, 5 повз ворота, 1 влучення в каркас воріт, 1 удар заблокований. У Челсі з 28 ударів 7 в площину, 12 повз ворота, 9 ударів заблоковані. 20-20 по успішних відборах, 66% успішності Реал Мадрида, 64 у Челсі. 4-2 по сейвам, 18-10 по винісім м'яча, 9-8 за перехопленнями. 17 порушень правил Реала, 4 жовті картки у Челсі, їх було 20. 4 жовті картки також.
Так, ну що ж, друзі, тепер давайте переходити більше до думок. Я вважаю, що Челсі, напевно, награв на цю перемогу. І, напевно, якщо брати оці два матчі, Челсі і Реал Мадрид у сезоні 21-22, то Челсі, на мою думку, Реал переграв. І Челсі мав проходити далі. А Реал перемагає. І не скажеш, друзі, що це не по ділу. Реал Мадрид — це королі Ліги Чемпіонів. І ця команда може перевертати будь-який матч, навіть коли просто в тебе гра взагалі не йде. Знайдеться геніальний пас Луки Модрича! Майстерне виконання Каріма Бензема, і Реал Мадрид пройде далі. Неймовірний футбол відбувався 12 квітня 2022 року. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра, щастя. Це, друзі, найголовне. Побажаємо обом командам всього найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра, будьте щасливими завжди. Бережіть себе, усім до нових зустрічей. І будьте щасливі, друзі!